Які найпопулярніші завдання, які виконує подібна техніка?
Ну, це, напевно, що підтримання нашої піхоти і транспортні перевезення, підвезення. Так само Маріупольський напрямок, коли ми возили тільки е, санітарку, боєкомплекти і все необхідне, що тільки можна було.
Розкажіть, яку функцію електрозвукова ванна виконує? Бо ви казали, що настільки важливо, що навіть...
Е, електрозвукова ванна – це дуже важлива така справа, тому що у нас, як ви бачите, є двигуни, і на двигунах є в, те, в кожному автомобілі незалежності є паливні фільтра. Е, фільтра не тільки паливні, є ще гідросистеми, також які відповідають за керування вертольоту. Відповідно, якщо вони не будуть чистими і не буде певної пропускаємості цих фільтрів, е, авіаційна техніка не буде змоги летіти, і всі знають, хто з, з авіацією співпрацює. Ультразвукова установка наша дуже велика, об'ємна, яка не може дуже швидко переміститися з місця на місце, а мобільна багато покращить наш стан, нашу ситуацію.
Дуже вам дякуємо, що ви у нас є, дозволяєте нам працювати і ділитесь все ж таки досвідом. Сподіваюся, ще, ще більше порад ми від вас почуємо.
Дякую вам.
Дуже приємно познайомитись.
Дякую вам.